Привіт! Служіння Богу, але без Бога – це дуже страшні речі. Ми багато чинимо різних обрядів, релігії, приносимо Богу якісь жертви, хочемо служити по-своєму, по своєму баченню, по своєму якомусь розумінні. Але Бог каже, йому це не треба. Там, де немає служіння по волі Божій, всі інші дії для Бога – це просто як беззаконня. Коли ми думаємо, що ми чимось можемо послужити чимось своїм, але не служимо по Слові Божому, по волі Божій, не поклоняємося Богу в дусі та істині, то все решта в очах Бога – це як беззаконня. І вибір за нами, з ким ми сьогодні з'єднуємося, з чим ми з'єднуємося. З Вавилоном чи з Царством Божим? Тому що дух, він не буде будувати Вавилон, він не буде вкладатися в земне. Обряди, релігії, ритуали, якісь будівлі, він буде вкладатися в те, щоб будувалося Царство Боже і розповсюджувалось воно. Бо нам усім сьогодні потрібен Ісус Христос, нам треба Слово Боже і будувати своє служіння на основі цьому, на фундаменті, на откровенні, на Слові Божому. На Слово Боже сходить Дух Святий. Будемо мати Дух, зможемо поклонятися Богу в дусі та істині, в дусі та в Слові Божому. Ми з цими речами потрібно розбиратися, бо від цього залежить наше життя і життя наступних поколінь. Залежить наша вічність. Треба брати відповідальність за своє життя, поклонятися Богу правильно, щоб у майбутньому отримати дійсно Царство Боже, повертатися назад в цей неймовірний статус, статус дітей Божих. Якщо бажаєте, приєднуйтеся до нас, пишіть нам, будемо разом розбиратися, пізнавати Бога через Його Слово. Нехай Господь береже кожного.